Всем доброе утро на барахолке в Германии, город Ганновер. Кому интересно, об этом спрашивают в комментариях, город Ганновер. Я вам сказав, давайте подивимось, що тепер продається. Ще не був. Ножки з таких лавочки делають красиві. Будемо дивитися з вами железяки. Це що усілок Піонер. Велосипеди продаються. Тут немає этого цен, поэтому надо спрашивать. Ну, тут все вообще недорого. Машинки всякі. Давайте дальше дивимося. Що це таке? Це латунні пиво наливати, так понимаю, краники. О, мужики, дивіться. Моя стихія. Тут ще щось написано, бо скажете щось по-німецьки. Біосесейне. О боже, не знаю, що це таке. Железяки. Хвари. Якийсь контролер. А шеф. Тут всякі штучки. Ми шукаємо що тиски. Все по три євро. Все по два євро. По два євро все. Сверхценного нема нічого, там всякі лампочки, всякі приборчики, таке всяке. Фен якийсь ручний. Без КМ, кстати. Бо не советский. По одному євро. По п'ятдесят копеек. По двадцять копійок. Хм. Дивіться. Сейчас буду риться, дивитися, що там є. Ключі дядько вибира. Усилитель звука. Усил... Усилочок. Як обіцяв вам, железяки, мотопомпа. <clears throat> Бля, наждачок який прикольний. Наждак китайський, чудово видно. І моторчик, мотопомпа. Ще якби спросити, скільки він стоїть. В принципі, мені не інтересно, я думаю, євро сорок він стоїть. Роботи-пилісоси. Уже все. Нікому не надо роботи-пилісоси. Опять я дивлюсь, вони популярні тут. Короткі, длинні. Кустики підстригати. Тут, кстати, очень красиві кустики, мені нравятся квадратні. Що, мужики, будемо, наверное, підв'язувати з вами. Шкари, вони які робочі, прикольні продукти продаються. Пасти до жувачки. Кофе з капсул. А, чай. Ті лайн. Короче, чай кремовий. Хе, не знаю, що це таке так написано. Бутилки які здорові. Собака ходить по барахолці. Ще один насос погружний, дерьмецо викачувати. Колеса. Кстати, скільки вже знімаю, ніхто мені ще ні одного слова не сказав. У нас би з нас в Запорожжі колись я тут пробував знімати. Ті діди як накинулись на мене, не знав, що з ними робити, тому що все їм не так. А тут, пожалуйста, ходи собі, знімай. Електроінструмент просили, пожалуйста, держіть.
Таке, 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 дрельки, хірельки, все є. Таке китайське, японське, яке хоч. А тут дивіться, скільки всякої херні. Ай-яй-яй. Тиски шукаю, лікальні немає. Той раз удалось, цей раз що-то пусто. Станок сверлильний теж продається. Ну це ж китайський станочок. Ну, кстати, я вам не сказав би, що він. Та ни хрена він не сильно китайський, я вам скажу по весу. Ну, по крайней мере, не такий, як всі китайські. Дивіться, що продається на барахолці. Кому там быстро йду, поставте скорость медленней. Нічого не зміниться. Ключі, цепки, все є. Насоси погружні. Черкаши откачувати. Ух ти, який дракончик. Інтересний штангель. Штангель, штангель. Давайте ще це подивимося, будемо, наверное, закруглятися на це відео. Подивіться, яке сверло. О, курва. Кобальт. Наверное, кобальт, не? Титаниум, бля. Титаниум. Электроинструменты. Что, лайк заслужив? Не, если да, спасибо, если не, ну так буває. Пока. Побачимося ще скоро. Дивіться. Сверлильний станок. Einhell дев'ятсот вісімдесят восьмий год. Без люфта. Да? Да, без люфта. Подивіться, ящики, ключі, молотки, плоскогубці. То все херня. Сейчас я вам покажу именно звезду парада. Шпильковерти. Дивіться. Це ж просто супер. Ого, блядь. Там за двадцять точно. двадцять п'ять, наверное, кілограм десь вони. Як і обіцяв, опять вам інструменти буду показувати. Ну що ти будеш делать? Мультитули. Подивіться, скільки всього. Пневмоінструменти. Ого. Пневмогайковерт. Туда, сюда. F R. Дивіться, які красиві. Ой, бля. Маленькие эти. Маленькие. Що, щоб вам було интересно, давайте начнем отсюда, наверное, начнем снимать. Тут дуже интересно, сейчас вам все побачите. Все не можу комментировать, я думаю, все і так видно. Фонарик здоровий. Такими пе- перехрестить можна. Мультитули всякі вон валяються внизу. Що, мужики, дивимося далі. Що це таке, поливалка якась, наверно. М'ясорубка. В общем, сьогодні железяки дивимося. Сьогодні з вами сильно дивимося железяки. Дивіться, який. Ручка якась інтересна. Надо дивитися проби, тому що сильно ніхто не дивиться, а я трошки шарю чуть-чуть. Не прям кажу сказати, що все шарю, ну що то шарю.
От що то написано. дев'яносто. дев'яносто це значить, що на дванадцять столових приборів дев'яносто грам серебра ушло посеребрення. Дивіться, далі дивимося інструменти. Сьогодні буде по інструменту дивитися. Це що то Д Б М. Що це таке, хрен його зна, так вам покажу. І пила, наверное, шиний метр. Самокати. Самокати нам не інтересні. Велосипеди продають красиві. С этим електровелосипеди. Тоже маленький компресор, це якийсь інтересний. Двохпоршневий. О, сигнали, дудки, мікрофони. Так, давайте дивимося дальше. Спросите, что я так снимаю все в этом внизу, потому что лица нельзя снимать, если я не ошибаюсь, можно встрять. Компресор тоже якийсь інтересний. Кстати, дивіться, яке радіо. Хтось може таке любить. Ну от, струбцини, та, наверное, півтора метра. І що з нею делать? Обнять и плакать. Стоит кучу денег. Всем привет. Сегодня у нас что, суббота, сегодня барахолка в Германии, город Ганновер. Хто спрашивав, де знаходиться, кому интересно, пишіть в коментарях, напишу. Не знаю точно, як називається. Будемо дивитися сьогодні з вами інструменти. Перфоратор. Один, другий, це якийсь мощний. Проектора. Ще один здоровий бінокль. Дивіться, які штуки. Не, не золота. Біноклі. Біноклі продаються. Такі, сякі, такі. Це якийсь кучерявий. Made in в Germany вісім на сорок. А ну, подивимося в нього чи ні. Также вот вам електроінструмент. Любите? Дивіться, болгарка. Да? Ну да, обычно болгарка з кругом по шліфовке. Не спрашиваю, потому що мені таке не интересно. Може, якщо вам интересно, напишіть, будемо в следующий раз сильно спрашивать. Газонокосилки продаються. Картини. Тут всякі штуки. Велосипед детский. Щось мені дядько підійшов, сказав, ніхера не поняв, що він мені сказав. Ну да ладно. Енхіл, бензопилка, електропилка, кажу, бензопилка. Дальше давайте подивимося струбцини. Ну це китайські, це все Китай, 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 Китай. Китай, Китай. Шкари продають. Вина. D V D-шки. Інструменти скіл. чотириста ватт. Лобзики. Трошки може бути вітер в мікрофоні. Ну, погода така. Нічого не зробиш.
Часики, дивіться, які класні. Старовинні. Подсвечники. Лодки. Картины. Чемодан з чим-то, не знаю з чим. О, петух. Интересно. Дивіться, який утюг. Ви такий бачили утюг? Чи не бачили? Я теж такого не бачу. Латунний чи медний, красний. Дивіться. Все, що доктор прописав. Все латунь. Латунь, латунь. Оця от красива. Громко сильно не можу я теж тут балакати, тому що багато людей. Поки ще я не привик. Вон двіжочок вам продають. Но доставка все уб'є. Дудка. Ножик, вилка. Так, так, телефон, дивіться який. Куніфони, телефони. Лайк точно заслужує. Класний. Своїми лайками я вже задовбав, наверное, да? Хоча лайки, я вам скажу, не сильно й допомагають, тому що я не знаю, що влияє на просмотры. Раз херню снимешь, вона залітає, другий раз такі от лопати, і вони теж залітають. Кстати, тут дуже популярні такі от тележки, вони цепляються до этого, в основному до велосипедів, і потім хоп і поїхав. Будемо сьогодні довго, наверное, ходити, не знаю, подивимося, наснімаю вам насоси, печки, то вон якісь игрушки. Буду медленно водити, щоб вам все було видно. Тут на серебро дивитися, тому що тут ніхто. Ух ти! Просто подивіться на цю красоту. Подивіться, штангель. Боже мой. Ай, цвай, драй. А, тут трошки ця погнута. От с- нехорошо як. Сейчас узнаем, скільки стоїть. Сейчас я вам пройду, поснимаю, потом спросим. Машинка, що кустики підстригать. Струбцини, кстати, здорові отак. Як Роман буде міряти отак ногою. Крокодили. Колпаки, переноски. Невигодно таке брати, все, із-за доставки. Картинки, от дивіться, измельчитель садовий. А сколько измельчитель?
Драйсик.
Драйсик.
Три, три.
триста.
Три, три, нуль.
Три... тридцать евро? Подсвечник латунный. О, килограмма, килограмма два точно есть. О боже. Дивіться, красота яка. Інтер... Інтеркрен десять кілограм. Ого, в натурі десять кілограм. Ботинок якийсь. Тут інструменти. Дрельки. Парксайд. Парксайд. Перфоратор.
Дивіться, яка штука. Що, будемо заканчувати? Наверно, пістоль. Пістоль. Часы латунні, старовинні. Лампи. З такими на станках стояли. Та й стоять, наверное, от ще яка здорова. Будди. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, дальше буде інтересней.